Фільм, який просто розірвав моє серце, мою душу на шмаття, тому що у мене в житті є схожа ситуація. Я ридала просто як скажена. Я розумію біль усіх головних героїв, які зображені в цьому фільмі, тому що ця ситуація мені знайома як нікому. Привіт, це КІНОМАМКА, і тут ми обговоримо все про світ кіно, фільми, мультфільми, серіали, тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво. Став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями, допомагай розповсюджувати контент та добити мамі перші 100 тисяч на цьому аккаунті. Це дуже-дуже важливо для мене, і далі я поясню чому. Не буду затягувати інтригу, цей нереально крутий фільм називається «Що гнітить Гілберта Грейпа». І чому він так сильно мене зачепив, просто заживе. Я додивлялася цей фільм просто зі сльозами на очах, я плакала майже весь фільм. Саме тому, що я мама особливої дитини. Моєму старшому синові 5,5 років, і він аутист. І я вам хочу сказати, що я чудово розумію біль родини, яка зображена в цьому фільмі. Це його старший брат, це Гілберт Грейп, його сестри, його мама. Я чудово розумію саме поведінку головного героя Арні, який є дитиною з психічним розладом. Я прям дивилася на гру Леонардо Ді Капріо, я вам хочу сказати, що я в ньому прям бачила свого сина. Я просто... Цей фільм мене затронув до глибини душі просто. Я зараз про нього кажу, і в мене навертаються сльози на очі. Я чудово розумію головного героя Гілберта Грейпа, який старається заради Арні, який намагається зробити його життя комфортним. Навіть оці його розмови, коли Арні побила його сестра, і Гілберт намагався його заспокоїти, і казав, що «Если тебя кто-то обидит, ты всегда подходишь ко мне и говоришь, что тебя кто-то обидел». Ви не повірите, але я завжди так кажу своєму старшому синові, що якщо його хтось ображає, щоб він підходив і казав про це мені. Та й саме все, що я роблю в своєму житті, я роблю заради того, щоб... Фух, треба зібратися. Я роблю заради того, щоб покращити майбутнє життя своєї дитини. Навіть цей аккаунт, це монетизований аккаунт, я створила для того, щоб мати можливість забезпечувати свого сина хорошими спеціалістами. Тому я буду вам дуже-дуже-дуже вдячна, якщо ви будете допомагати розповсюджувати мій контент. Адже це монетизований аккаунт, і <laughs> я буду всім дуже-дуже вдячна. Коротше, фільм просто вообще, він мене розірвав просто на шмаття. Я в шоці. Герої вообще просто клас. Акторська гра нереальна. Напишіть, чи бачили ви цей фільм і чи будете його дивитися.